Два міні-купера, а різниця в п'ять тисяч доларів, ну або двадцять тисяч злотих. Чого така велика різниця? Давайте розберемось. Я Надя Детейлінг, і це моя нова рубрика оглядів на цікаві і класні автомобілі. Зазвичай на огляд беруть одну машину, а я взяла дві однакових, щоб вам показати все детальніше і різні комплектації. Що спільного між цими двома? Це два Mini Cooper S Countryman. Двигуни в них об'ємом два літра потужністю сто дев'яносто кінських сил. Обоє вони повнопривідні, мають чорний дах та панораму. Також у них вісімнадцять легкосплавні диски, правда, тут базові сірі, а тут вони чорні. Я вважаю, що в Mini немає ні гендеру, ні віку. Скільки би тобі років не було, і незалежно якої ти статі, чоловічої чи жіночої, Mini – це машина для всіх. І навіть чоловіки можуть собі спокійно їздити на Міні Купері. Він стильний, яскравий і класний, до речі, навіть в будь-якому кольорі. Чи це чорний, чи це, наприклад, червоний або білий. Він виглядає вау у всіх кольорах, з антихромом чи без. Просто ідеальна машина. Візуально між ними є невеличка різниця. Тут є такі опційні білі смужки на капоті, вони йдуть також ззаду на кришці багажника і такі прикольні дзеркала з британським прапором. В біленькому Mini цього немає, але за рахунок цього він виглядає більш стриманим. В червоному Mini також панорамний дах заклеєний британським прапором. Я не знаю для чого, але воно є. На всякий випадок його можна зняти. Обоє з міні-куперів мають лінзовані лед фари. Червоний Mini Cooper дві тисячі двадцятого року, а білий Mini Cooper дві тисячі вісімнадцятого року. І обоє вони дорестайлінгові. Обоє міні-куперів мають безключовий доступ, що дуже зручно. Червоний Mini в нас е, приблотньонний. Червоний Mini в нас богач. Тут є електропривід багажника і от така крута штука. А? І закривається він так само. <laughs> Клас. Багажник, до речі, дуже вмісткий. Якщо ви їдете в подорож з сім'єю, туди можна поставити дуже і дуже багато речей. Незважаючи на те, що в білому Mini багажник треба відкривати самостійно, тут є набагато крутіша функція, ніж махати ножкою. Такого немає просто ніде. Я не бачила цього в жодній машині, але я це хочу. Я вас просто зараз переконаю. Це лавка. Народ, це лавка. Ви можете сидіти з друзями на заправці, пити каву і сидіти на лавці. До речі, вона брендована, тут ж пише Mini, і ти можеш собі так, опа, сів і так, балдеж. Тут багажник теж великий, вони ж, по суті, однакові по розміру. Можна вставити багато речей, потім ти такі речі виняв, лавочку розклав, сів, і мені це нравиться, <laughs> мені це по приколу. А якщо на вулиці дощ чи сніг, не біда, вам ж на голову не капає. Об'єм багажника справді дозволяє взяти цілу сім'ю, поїхати в подорож, а якщо вмірювати в надях, то Об'єм багажника одна Надя в складеному стані. Ну і не надломилася його руками закривати, зато лавка є. Так, що в нас в салоні? В салоні в нас дуже зручні спортивні сидіння з підтримкою та підігрівом, і тут базова шкіра. Правда, тут сидіння регулюється механічно ручками, на жаль, електропривода тут немає. В обох Mini є проекція, виїжджаючий екранчик, також спортивний мультируль. В обох Mini є CarPlay, що не є новинкою, також тут така крута футуристична підсвітка по контуру екрана, також вона є в ногах, в дверці тут внизу, в ручці, зараз день погано видно, а регулюється вона ось тут. Оцією кнопочкою коло плафона можна змінювати собі колір. Мені, звісно ж, найбільше подобається голубенька, дуже красива і рожева. Ні, це синя. Давай там рожеву. О, фіолетова. Вона така класна. Опа, ча. І отака рожевенька. По дизайну автомобіль має круглі форми, навіть кругла форма екрана, мені це все дуже подобається. І оці футуристичні такі тумблери. Зараз я сиджу в білому Mini, по інтер'єру тут такі звичайні сірі вставки. А ще одна фішка Mini, що кермо регулюється разом з приборною панеллю. Ось так. Mini в нас двохзонний клімат-контроль з такими круглими крутілочками можна змінювати температуру. Тут в нас знаходяться кнопки клімату та підігріву сидінь. Далі переходимо до наших авіатумблерів в нашому самольоті. Тут у нас паркувальний асистент, який є в цьому білому Mini, тобто камера заднього виду і парктроніки. Тут у нас кнопка включити-виключити функцію старт-стоп, стабілізація, ну сама кнопка старт-стоп. Останній тумблер відповідає в нас за зміну режимів двигуна, тобто режим спорт або режим економії. Коли ми його нажимаємо, у нас на екрані виїжджає класний, але звичайний Mini. А коли ми включаємо режим спорт, він міняє зовнішній вигляд і в нього додаються спортивні полоски. В підлокітнику в нас є безпроводна зарядка, заявлена виробником, що під будь-яку марку та модель телефона. Але якщо у вас iPhone у версії Pro Max або схожий, там є Samsung теж великі, то вам не судьба користуватися безпровідною зарядкою. На жаль, він сюди не вміщається. Ззаду в нас теж комфортно, багато місця. До речі, ці сидіння також можна регулювати нахил спинки, тобто збільшити простір багажника або додати комфорту заднім пасажирам. Вони також механічно регулюються взад-вперед. Також в нас є підлокітник, в якому є підстаканники для кави або чаю. Зацініть коврики в цьому Mini з такою закльопочкою брендованою. Мені вони дуже подобаються. Я пересіла в червоний Mini, він вже набагато зарядженіший. Тут є електропривід сидінь, пам'ять сидінь, це також спортивні сидіння з підтримкою, але тут опційна шкіра, вставочки з алькантари, Також спортивний мультируль, який мені подобається набагато більше. Тут є інша строчка, вставочка з британським прапором. Він такий грубший, випукліший, по дизайну зовсім інший, ніж в білому. Ось так це сидіння виглядає, дуже м'якенький матеріал. Воно набагато більше мені подобається, якщо чесно, ніж базова шкіра. Я думаю, що за це все-таки є сенс доплачувати. Давайте заведемо нашого двохлітрового червоного демона. Тут все те саме, є проекція, такий самий виїжджаючий екранчик. З кліматом теж все те саме. Тут ми регулюємо температуру, кнопки регулюванням клімату. Переходимо до найцікавіших функцій. Тут, де наші тумблери. Паркувального асистента тут немає. Але тут спортивна коробка передач. З переключенням тумблера зі спортивного режиму на режим економії в нас є дуже класна фіча. Переключенням спортивного режиму та режиму економії в нас тут теж виїжджає міні з полосками, але коли включається режим спорт, підвіска стає жорсткішою, а якщо режим а, економії, вона стає більш м'якшою та комфортною. Що дуже подобається мені в інтер'єрі цього міні, це оці бронзові вставки, дуже додають гарно яскравого акценту в салоні. До речі, наші обидва міні обладнані акустичною системою Harman Kardon. В цьому міні також є адаптивний круїз-контроль, а на рулі є кнопка керування голосом. А ще тут є класна чарівна кнопка, яка дуже вам буде допомагати. Знаходиться вона ось тут коло аварійки. Тут можна обрати, що ти будеш бачити інформацію про інші машини на дорозі, або вона буде розпізнавати пішоходів і гальмувати, якщо вони приближаються. Це дуже зручно і класно. Отже, висновки, чому така різниця в ціні? Ну, по-перше, спортивна коробка передач. По-друге, це спортивна регульована підвіска, а це теж не дешева функція. Ну і комфорт. Це електропривід багажника. По салону матеріали набагато якісніші, ви бачили самі. Тобто це опційна шкіра, вставки з алькантари, електропривод і пам'ять сидінь. Всі ці функції є далеко не базовими, власне, з них формується ціна автомобіля, але вони вартують кожної своєї копієчки. Отже, міні класні яскраві автомобілі. Тут навіть безспорно, якщо хтось напише, що ні, вибачте, я з вами не згідна, я навіть цей комент не лайкну. Отже, білий міні, на жаль, вже проданий і він завтра поїде до свого власника. Але червоний можна ще встигнути купити. Кого зацікавив цей красунчик, напишіть в коментарях або мені в приватні повідомлення в інстаграм. Я вам дам ключ, а ви гроші. Багато грошей. Ну що ж, мій перший огляд добіг кінця. Мені дуже сподобався такий формат відео, я себе в ньому бачу. Напишіть ваші відгуки, чи сподобалось вам, можливо, вам чогось не вистачало або чогось було забагато. Також напишіть, які автомобілі ви хотіли би бачити на огляді. Я для вас їх знайду і відзніму. Або, можливо, ви маєте якийсь цікавий автомобіль і хочете мені запропонувати зняти на нього огляд. Я теж розгляну такі варіанти. А я тим часом чекаю на ваші пальці вверх, на підписку на мій канал та на коментар від семи слів, адже такі довгі коментарі допомагають просувати відео. Алгоритм їх зчитує як дуже вагомий аргумент для просування. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!